Болгарські випади ми не любимо, але болгарські випади ми робимо. Ми зробимо розбір техніки виконання вправи болгарські випади. Перше, що нам потрібно, це якась опора. Скам'я, лава і це може бути куб. І нам треба знайти наше ідеальне положення. Якщо ви новачок і не можете знайти ваше ідеальне положення, є непоганий лайфхак. Нам треба сісти на нашу опору, вирівняти одну ніжку, нашу робочу, яка буде працювати першою, і за допомогою другої ніжки ми піднімаємось і виставляємо ніжку назад. Це має бути ваше ідеальне положення. Тепер дивіться, коли ми присядемо, коліно задньої ніжки має йти трошечки по діагоналі, наче так в сторону, для того, щоб мінімізувати відчуття у тій ніжці. І так, наше вихідне положення знайдено, тож давайте приступимо до самої техніки. Ми беремо нашу вагу робочу, піднімаємось, виставляємо ніжку назад і трошечки нахиляємо корпус вперед. Коліно робочої ніжки м'якеньке, погляд у нас йде у підлогу або можна дивитись на коліно робочої ніжки. Коліно має бути 90 градусів, коли ми з вами присядемо, або йти трошечки, прям зовсім трошки по діагоналі, приблизно до серединки стопи. Тобто можна дивитись на коліно і його контролювати. І з видохом ми піднімаємось. Коліно також залишається м'якесеньке. Давайте знову ми розтягуємо м'язи сідниць, слідкуємо за коліном і з видохом скорочуємо нашу сідничку. Дивіться, якщо у вас спинка буде пряма і ви з нею будете випадати, у вас автоматично коліно повністю зайде за стопу, ви максимально відчуєте квадрицепс задньої ніжки, тому що він дуже сильно розтягнеться, і мінімально відчуєте ваші сіднички. Тож дивіться, давайте ще раз. Вихідне положення. Корпус трошечки нахилений, коліно м'якесеньке, і йдемо назад. Лопатки зведені, спинка в нас пряма, і з видохом ми піднімаємось. Також коліно не уходить дуже сильно назад, тобто це теж буде груба помилка, і ваш суглоб буде трошки страждати. Приблизно до серединки стопи і з видохом піднімаємось. Дівчатка, пробуйте, насправді немає нічого важкого в цій вправі, вона дуже класна, дуже ефективна, тож пробуйте і не бійтеся.